Наша пам'ять про них ніколи не загине. У Чернівцях вшанували загиблих буковинців, які захищали Україну у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Рідним та близьким полеглих військовослужбовців вручили почесний орден «Хрест Героя», а також бойові прапори бригади. Деталі розповідаємо вже за мить.
У церкві Різдва Пресвятої Богородиці і святого Антонія у Чернівцях зібралися сім'ї, побратими, представники духовенства та влади, аби спільною молитвою вшанувати пам'ять загиблих захисників 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
Такі заходи, вони згуртовують нас і нагадують, яку ми ціну платимо за нашу незалежність. Схиляю низько голову перед родинами загиблих воїнів. Загиблим воїнам вічна пам'ять і честь навіки в строю.
Більше 25 родин полеглих буковинських військовослужбовців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, які загинули у 2022-2024 роках, отримали відзнаки «Хрест Героя», нагороди за проявлену мужність, героїзм та незламність духу. Важливо, що дані про кожного нагородженого військовослужбовця записуються в книгу пам'яті, яка зберігається в штабі бригади. Вручав відзнаки бойовий медик, герой України, буковинець Богдан Магаляс, який нині разом з побратимами тримає оборону на Оріхівському напрямку.
Дуже важко морально зібратися до цього. Просто дійсно ті полеглі, які віддали своє життя, я розумію, що в тому самому числі і я також дуже сильно вдячний їм за це. Бо тільки через них я маю можливість далі спокійно жити, моя сім'я та і, в принципі, всі інші люди.
Сьогодні Ксенія прийшла отримати нагороду. 2 роки тому дівчина втратила батька. Павло Дяволюк загинув у жовтні 2022 року у боях поблизу села Петрівка, що на Херсонщині. Ксенія згадує, аби стати на захист України, чоловік повернувся з-за кордону та пішов на фронт добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення.
Він був завжди таким лідером, дуже такий відповідальний, він завжди любив якісь двіжі, щось, він любив так повеселитися, дуже така була людина, знаєте, весела. Ну, тобто він такий забрав від життя усе. Будучи на війні, він став трошки злим таким, ну, тобто він став, ну, це була вже інша людина, це не був мій тато, я не впізнавала в ньому свого тата, це був не він, але навіть там він залишався самим люблячим, самим найкращим татом на світі.
У ці дні воїни 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади продовжують тримати оборону на Запорізькому напрямку та давати гідну відсіч ворогу. Анна Харабара, теми дня ТВА.